Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, і я вітаю вас у грі під назвою beamng Drive. Ну не втримався я від другої серії на тижні по цій грі, тому що давно не було, треба трошки в цьому плані виправитись, тому знову нова серія для вас на моєму каналі. Сьогодні буде цікава серія, не дарма я зібрав оці всі прекрасні машини на одній а, е, дорозі, тому що у них сьогодні будуть достатньо, е, достатньо жорстоке одне випробування, після якого, можливо, е, цілим залишиться не кожен автомобіль, який зараз у нас тут присутній. Перед початком з вас, друзі, лайкос, коментар, підписка на канал. Не забувайте, що пана Романа можна підтримувати на різних сервісах, всі посилання є в описі. В описі також є мої соцмережі. Переходьте, дивіться, підписуйтесь, підтримуйте. Особливо раджу підписатися на Інстаграм, там багато чого цікавого буває. Інста — це прям one love, тому підписуйтесь, буду радий вас там бачити. Ну що ж, сьогодні у нас зібралися отакі от прекрасні машини, як Lamborghini Huracan, Audi R S сім, Volkswagen Passat, Dacia Jogger, B M W X чотири M, китайські дивотехніки Li сім, є, чесно кажучи, достеменно навіть не знаю, як вона, вона ця машина називається, ну але от диво китайського автопрому також сьогодні у нас представлено. І ви знаєте, воно так стоїть, типу, осторонь, типу, ну, от, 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 отам от, отам от йому місце, десь отам от збоку. Так що хай стоїть десь тут. сто двадцятий Прадос, Mercedes-Benz S-клас двісті двадцять два дизельний і Volvo ікс сі дев'яносто. Красива дуже машина. А, і що ж у нас сьогодні з вами, друзі, тут станеться? А я вам зараз, друзі, розповім. У нас посеред траси несподівано виріс лежачий поліцейський. І цей лежачий поліцейський машини будуть проходити, ну, в середньому на швидкості двісті кілометрів за годину. І їхня задача, після того, як вони переїдуть цей лежачий поліцейський, а, вижити. Бажано ще й поїхати далі. Подивимось, хто з цим впорається, хто ні. Ну, отак от за ніч комунальники вирішили чомусь поставити ту, саме от на оцій смузі, саме оцей лежачий поліцейський. Я хотів по-нормальному зробити такий широкий поліцейський, ну, але ем, не знайшов модифікацій таких, тому буде у нас ось це от, ось цей, ось цей огризок поліцейського, взагалі-то це цілий такий металевий такий от ролик. Ну, коротше кажучи, зараз об нього всі будуть спотикатися і подивимось, що з цього буде виходити. Ну, а перший у нас поїде спотикатися Dacia Jogger. Тут, до речі, написано, що це Stage один, двісті тридцять вісім кінських сил, ну погнали. Поїхали, ну, заодно і заміряємось, що у нас тут по розгону, що по швидкості, що по всьому. А, нам головне досягти швидкості двісті, а там вже як пощастить. Якщо хтось не досягає швидкості двісті, то, то тоді а, їде просто на тій максимальній швидкості, яку він досяг. Ну що?
Опа! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Все, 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 все. Вирвало у нас підвісончик. Вирвало задній підвісон, ви просто подивіться. Просто под... Просто подивіться, задню підвіску нахер вирвало. Після того її понесло у відбійник. Ну і ось так от вона, в принципі, і закінчує сьогоднішній проїзд по трасі. Треба скинути передачу. Ну, в принципі, в салоні все ціле, все нормально, ну, але дісталося машинці, знаєте, так, добряче. Окей. Дача жива, здорова, давайте подивимося, що буде далі. Далі у нас B M W X чотири M. Написано двісті тридцять вісім кінських сил, ну це неправда, тому що, звичайно, що більше. три і вісім до ста. Набираємо двісті. Як ніфігаки і не було, начебто, знаєте. Мені здається, що трошки... М-м- щось трошки не те. Зачекайте, ну давайте зараз спробуємо підняти планочку вище. Давайте спробуємо підняти оцей е, прекрасний... Ой, ні. Це не, не тим боком, вибачаюсь, зараз. Отак от. Ой, ну це вже занадто, зачекай. Тут його взагалі тепер не видно. Ну занадто, кажу, занадто, зачекай, давай от. Ну також занадто, також якось не так. Можна по-нормальному зробити? О! Мені здається, зараз, зараз, ідеально так. Запам'ятовуємо смугу, друга смуга. Чудово. Тепер давайте зробимо перезаїзд для всіх. Так, ну що, починаємо знову з дачі. Поїхали. Поїхали вперед. До ста, скільки там у нас? шість і шість. Ну, для дачі дуже навіть непогано. Беремо, перелаштовуємо правильну смугу. І дивимося, що буде. Мені здається, зараз буде капець, як не прикольно для всіх наших машин. О-хо-хо-хо-хо! О! О воно! О воно! Ну, але дача бере і їде далі. Так, косо криво, аби живо, ну але їде. Але їде, ви подивіться, ви подивіться. Так, відірвало задній бампер, розкорочило нахер передню <laughs> підвіску, розкорочило взагалі машину трошечки спереду у нас. Ну нічого, головне, що всі живі, здорові. Дача молодець, витримала. Давай дивитись далі. Що я з... Ладно, ще раз.
Поїхали. Третя спроба для дачі. Ну, трошечки пан Роман на ті клавіші натискає. Так, зараз сім секунд до ста. Ну, до двохсот ми не розганяємось, так? Знову той самий результат, в принципі, все так само. Все так само, їдемо далі, але зараз все ж таки у нас по передній підвісці все не так е, файно, як було минулого разу. Зараз ліве колесо відірвало так, що, на жаль, їхати ми далі не можемо. До речі, права, полу... права частина машини ще більш-менш нормально виглядає. Все, залишаємо машину тут, тепер далі. B M W, поїхали. B M W X чотири M а, не переналаштувався на драгі, тому що явно двісті тридцять вісім кінських сил. Ой-ой-ой. Стоямба. Отут зараз стоямба, треба переналаштувати нашу цю штуку. Поїхали. Дуже гучна машина. Так, Беха той самий показує результат, але перевертається і все. І на колеса не встає, і на колеса не встає, машина далі не їде. Машина далі не їде. Ну зараз у нас у всіх учасників приблизно однакові умови, швидкість двісті. Ну когось, можливо, то вона трошечки менша, у когось вона приблизно як е, нам і треба двісті, але опа. Ось так от вам, ось так от вам, окей. Давайте, можливо, ще будемо сповільнювати камеру, щоб можна було роздивитися все в деталях. Б- Passat, Volkswagen. Passat. Та й ще коли Volkswagen Passat розганяється так само, як і B M W. До речі, не подивився, що там по нашому поліцейському. Так, двісті. Ой-ой-ой, який потужний удар по підвісці! Відриває передок нафіг! Машина летить перевертатися. Гляньте, як красиво, гляньте, як красиво, які кінематографічні кадри у нас з вами зараз знімаються. Ну що, перевернеться на колеса? Ну, не знаю, на коле... На колеса. В принципі, ми навіть їдемо далі. Volkswagen. Красавчик, ви подивіться. Після того, що з ним сталося, після того, як він жорстко наїхав на оцю штукенцію, у нього так вирвало трошки задню підвіску, передня підвіска також постраждала, він взагалі на одне заднє колесо не стає, але... Хотів сказати, він всередині доволі цілий, ну, але ну, щось не дуже він там цілий, ладно. Ну, слухайте, Беха поки що найгірший результат, Volkswagen непогано, Dacia також непогано, ну Dacia не їде, а Volkswagen то їде далі. А Volkswagen то їде далі, що цікаво. Окей, окей, я почув, я зрозумів. Давайте перевіримо, що там наш... Так, оцей ролик о, трошки виперло занадто високо, давай його понижче.
Ну що, Audi R сім? Audi R сім, поїхали. три і три до ста. Взагалі, капець, як швидко. Дивимось. Жорсткий наїзд! Подушки безпеки спрацювали, подушки безпеки спрацювали, лі, е, люк ледь не відірвався. Ну те, що подушки спрацювали. Гляньте, навіть проекція резки є, вау! Вау, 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 а ну, а ну, а ну, і що? І що, і дах? Чи перевернеться на колеса? Поки що не зрозуміло. Поки що дах, а хоча, можливо, і перевернеться, а ну. Перевернулася! Куди? Куди ти? А на колеса так і не встала. А на колеса так і не встала. Як все файно було, мені здається, в неї були а, всі показники для того, щоб їхати далі. Підвіску передню там трошечки вирвало, але не сильно, ми, до речі, можемо це роздивитися. Задня взагалі ціла, drive shaft broken, ну і хер з ним, як то кажуть. Ну, але, на жаль, на жаль, на жаль, ось маємо от таке от неприємне видовище, вона на боку і далі не їде. Окей, давайте дивимося, що у нас там по... Угу, ролик наш трошки піднявся. А, дивимося, що далі. Lamborghini Huracan. Не зачепитися, не зачепитися, нормально. Ну, я думаю, зараз буде капздець. Oh, shit, motherfucker! Oh, shit! Оце жорстко! Оце жорстко. Там навіть ролик погнуло нахер. Ну, на жаль, мова про те, щоб їхати далі, в нас не йде. Ні, хоча йде, ну але, на жаль, керувати цією машиною неможливо. Аж все лагати чомусь почало, я не знаю чому, ну... Машина ледь не зламала мені навіть комп'ютера. Ого-го, ого-го, неприкольно, неприємно, дуже-дуже-дуже неприємно, неприкольно. Да, ну, в принципі. Що ж воно так лагає, а? Е, назад, назад, назад. Ну, лагає потужно зараз, лагає потужно. Наш ролик, там його аж бідного сплющило. Тепер китайські дивотехніки Лі сім, щось то там. Якась модифікація ультра. Ай, що ж так лагає, а?
Так, сто п'ятдесят, сто шістдесят, а буде дві... Ой, як вона керується. Потужний удар отримав е, цей Лі сім. Його починає перевертати. Чи е, повернеться він назад на колеса, невідомо. Ну, давайте дивитися. Дуже боляче, дуже боляче на це дивитися, насправді. Дуже він летить так якось дуже жорстко. Він приземлився і, на жаль, далі нікуди не їде. У нас двигун, ні, двигун пише, що червоний, ну, але насправді я не знаю, що там могло бути з двигуном не так. Він весь пищить, ну і все, далі не їде. Давайте ми зараз, мабуть, що переспавнимо... Та, що ж я не натискаю постійно? Переспавнимо оцю машину, тому що щось дуже сильно лагає, мені здається, що через неї. А хоча, можливо, і ні. Можливо, через просто ту велику кількість металобрухту, яка утворилася у нас а, ось на нашій оцій дорозі. Давайте поїдемо далі дивитися, що у нас за автівки. У нас далі, здається, сто двадцятий Прадо має бути. Так, сто двадцятий Прадік. А, ну що, повний вперед? Ну, це просто від деталей, здається, вже починається це лагання. Ну, воно щось дуже жорстко почало лагати. Я думаю, що Прадо сто двадцятий просто, знаєте, візьме, проїде і не помітить навіть тої херні, яка там утворилася на дорозі. Швидкість, звичайно, не ахті, сто сорок. Так, проїхав. Не перевертається, колеса пробило трошки. Здається, ліве колесо повело. Ну, з заднім так точно з шиною проблеми. А, ні, стоп, а що у нас з переднім? Поки що нічого. Ну, машина, в принципі, ціліша всіх ціл-, цілих. Ну, тр-, трошечки, звичайно... А, ні, пішла по сраці переднє ліве колесо. І е, пневма. І пневма у нас зламалася, ну, але в цілому, в цілому дуже навіть машинка, ось, бачите, вижила і може собі спокійно їхати далі. Так, з пневмою проблема, ну але, господи, там пневму перекинув, колесо поміняв, навіть по кузові нічого робити не треба. Гляньте на цю машину і взагалі просто хоч би хни. Ну, тому що це Прадос, тому що це японська якість легендарна. Так, ролик ми переспавнимо. Тепер далі у нас піде німецька якість, Mercedes-Benz S а, клас двісті двадцять два, якщо не помиляюсь, дизельний. Ой-ой-ой, щось він дуже дизельний якийсь, прям дуже дизельний, це ес триста п'ятдесят, ну але мені здається, що ес триста п'ятдесят має розганятися швидше. Він як Прадік до ста розігнався. Він по швидкості як Прадос, він навіть повільніше їде, альо.
Ого! Ого! Ого, а жорстко його, а жорстко. Тим не менш. Тим не менш, Мерседес просто бере і відправляється собі далі в дорогу. Так, його трошки... Ем, ну, як сказати, трошки його клонить кудись незрозуміло куди, ну, але він, в принципі, спокійно собі може проїжджати далі, їхати далі. Я думаю, що ем, пасажир задній правий в безпеці має бути. Ну, а що він там майже нічого не відчув. Його сторона постраждала, як мені здається, найменше. Його навіть не переплюснуло при ударі. Окей. Та ой, пролиснув те, що мені треба а, поміняти. Так, ну що? Та що ж я не натискаю постійно? А, ну що, у нас залишається серед тих машин, які ми ще не випробували, Volvo ікс сі дев'яносто. Ну, я думаю, що ця машинка також має себе показати файно. Давайте зараз глянемо, так це чи ні. Ну і ще наостанок запустимо е- Lamborghini. Подивимось, як вона себе проявить, якщо ми просто напряму влетимо в цю херню. Ну, але просто всі лаги почалися після того, як Lamborghini в'їхала в цю... Так, Volvo отримує болючий удар. Дуже болючий удар. У нас аж переднє ліве крило загнулося, колесо а, зламалося, захист пішов по сраці, двигун трошки також постраждав, а, зазори пішли по кузовні. Так, ну що? Ай-яй-яй, це перекидання на дах і це все. І це все. Далі він нікуди, на жаль, у нас не їде. Як би мені хотілося, щоб він кудись поїхав, але, на жаль, нікуди він не поїде. До речі, щось із заднє праве колесо викаблучується. Ну ладно. Окей, давайте наостаночок... Та що ж я... Наостаночок запус... Та... Наостаночок запускаємо нашу ламборгуньку. Просто повна швидкість і прямий удар зараз буде. Я не можу з нею впоратись, дайте мені спортивний режим поставити хоча б. Страда, спорт, корсе. Давай корсе. Пан Роман, зберися, бляха. Так, ну що, максимальна швидкість. Без гальмувань, без нічого. Оу, У, ну що, страйк? Страйк! Є, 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 страйк у нас. Ну, друзі, ось такі у нас результати наших випробувань автомобілів. Виходить, що? А, Дача їде далі. Лі сім нікуди не їде, Audi R сім, пф, ну, після ще й з зустрічі з цим, з Lamborghini так, то, точно також нікуди не їде. А Lamborghini нікуди не їде. На жаль, Volvo також нікуди не їде. Ікс чотири ем нікуди не їде. Volkswagen Passat їде, Mercedes S-Class їде і Prados їде. Тобто у нас виходить, що раз, два, три, чотири машини? Чотири машини всього їдуть з скільки, скількох машин? Раз, два, три, чотири, п'ять, не їде. Вісім, дев'ять машин, з них п'ять не їде, чотири їде. Ось такі неочікувані результати наших тестів проїзду через лежачий поліцейський. Треба наступного разу знайти нормальний лежачий поліцейський, з ним затестувати, ну але я вважаю, що і ці тести вийшли також непогані. Друзі, на сьогодні все. Пан Роман був з вами, дякую за увагу. Обирайте файні машини для проїзду через лежачі поліцейські. Підтримуйте обов'язково блогерів наших і на Ютубі, і на Твічі. Підтримуйте обов'язково ЗСУ. Не забувайте про підтримку пана Романа. На все добре, до побачення. Па-па, друзі.